Уткатасана. Через асану працюємо з наміром. Я пропоную сьогодні попрацювати не тільки з тілом, а також з образом. Ми знаємо, що там, де увага, там енергія. І сьогодні ми будемо користуватися інструментом увага, вкладати енергію в образ, а також поєднувати з тією енергією, яка генерується в тілі через асану. Бо коли ми стоїмо в якійсь асані, ми залучаємо дуже багато процесів в нашому тілі, а це також виділяє енергію. І тому я пропоную вам уявити якусь бажану подію, яку б ви хотіли досягти, так, наче вона вже досягнута. Ось ви в цій події, і це якась картинка, воно якось виглядає. Побачте якомога більше деталей в цій мисліформі, як ви виглядаєте, що на вас вдягнено, хто знаходиться поруч, начебто ось перед вами така кулька з вашою подією, і в ній все відбувається так, як вам хочеться і потрібно. І саме головне, який у вас там стан, внутрішній стан, які ви емоції там відчуваєте. Прям побачте зі сторони. Дуже важливо, да, зі сторони ви в цій кольці і ви саме так себе відчуваєте. І зараз ми будемо робити уткатасану і наповнювати цю подію енергією і програмувати себе на те, щоб ця подія створилася найкращим образом. Ми будемо запускати роботу власної підсвідомості, становимось між ногами проміжок в кулак і начебто сідаємо на стульчик невидимий. От. Ось так. На вдосі підіймаємо руки і нахиляємо корпус під кутом. І зараз в чому полягає робота з цією асаною? Відчуйте свої стопи, начебто ви корінням вростаєте в землю. Відчуйте зв'язок з землею. Відчуйте, як сила тяжіння впливає на вас і начебто намагнічує ваші стопи до землі. Можете навіть уявити, що корінчики в землю проростають.
Цей зв'язок з землею відчувається в ваших стопах. І уявіть, додаємо уяву, що з землі в ваші стопи вливається енергія, енергія землі. Вона підіймається по вашим голіням, стегнам, доходить до тазу, підіймається по спині і йде по рукам, і виходить кудись вверх, в космос. Дуже важливо відчувати течію енергії крізь своє тіло. Будь-яка асана, вона дуже гарно проводить енергію. Вона працює не тільки з тілом, а з енергетичними потоками всередині нас. І зараз відчуйте, як тече ця енергія землі через ваше тіло, проходить крізь вас і виходить назовні. Разом з енергією землі залучається ваша власна енергія, бо в цій позі активізується течія крові, активізуються м'язи, і це теж енергія. І зараз уявіть свій образ бажаного результату. Він знаходиться у вас в серці. На вдосі ви зачерпуєте енергію землі через свої стопи і підіймаєте до серця. В серці ваш образ, де ваше бажання виповнене. І на видосі ви видихаєте цей образ із серця через руки вверх в космос. Вдох, видох. І відпускаєте з тим наміром, що все складеться якнайкращим чином для вас. Дуже добре. І зараз, коли ви вийшли з асани, ви можете провідчувати приємну тяжкість і тепло в своїх руках, в своїх ногах. Це робота з асаною активізувала у вас енергію. І ми можемо робити цю асану з ускладненням, також працювати духовно з образом, увагою працювати з образом і працювати з тілом, з асаною. Ця асана, уткатасана, вона є зі скруткою.
Скрутка пропрацьовує ще грудний відділ, тобто це наше серце, це наша емоційна сфера, і також ми можемо це залучити до роботи з наміром. І для цього так само сідаємо на невидимий стульчик, руки в намасте і лікоть заводимо сюди. Дивимось угору і дихаємо. Це скруточка, скрутки. Вони дуже гарно працюють з нашим позвоночником. Дихаємо. І так само, якщо ви працюєте з наміром, ви можете уявити, що намір, образ, з яким ви працюєте, він розміщується у вас в серці. Енергія йде з землі по стопам, доходить до вашого серця, наповнює його. Він насичується енергією. І далі ви можете посилати, відпускати його у космос на видосі. Наповнений енергією ваш мислеобраз бажаного результату, наче він виповнений. І ми зробили скрутку на одну сторону, а значить, нам потрібно зробити скрутку і на іншу сторону, бо дуже важливо працювати в симетрії. Знову руки в намасте, сідаємо на невидимий стілець і скрутка в іншу сторону. Погляд вгору і знову можемо попрацювати з образом. Відчувайте течію енергії через стопи до вашого серця і наповнює ваш образ. Дихайте і запускайте ваш образ у космос на видосі з тим відчуттям, що ваша підсвідомість день за днем буде працювати над тим, щоб виконати для вас бажане, щоб привести вас к бажаному. І таким чином ми попрацювали не так багато часу, але це дуже корисна асана. Вона пропрацьовує м'язи, вона працює з внутрішньою енергією, і, можливо, ви вже, постоявши в неї, відчули, як працює ваше тіло. А коли ми поєднуємо роботу тіла з роботою підсвідомості, наприклад, створюючи образи, то ми робимо вдвічі кориснішу роботу. Гарної вам практики!